Усім привіт! На цьому каналі веду історію нашого будівництва. Будуємо собі будинок самі з нуля. Будівництво наше почалося чотири роки тому назад. Трішки кадрів повернення в минуле. Було важко, ми не здавалося, і на сьогоднішній день ми на етапі внутрішніх робіт. Переїхали з міста в недобудований будинок і потихеньку облаштовуємось і наводимо порядок в нашому будинку. Вся історія є на каналі, знаходиться в плейлисті. Всім дякую за перегляд, а ми поїхали.
Йдемо глянемо, що там Васі. Вася, що тут? Нарив, нарив, нарив. Цілі гори. І що? І мати рідна, скільки тут вже роботи зробив, то капець. То взагалі, скільки тут роботи зроблено вже. Так, то ти вже опалубку робиш, так?
Зовнішня вже є, ще внутрішня.
Ага, ще внутрішня опалубка. Е, що тут я забула розказати, це буде яма для машини. Він сам собі машини ремонтує, він не зверта...
Ремонт.
ну, він звертається якби в... на сто, але такі речі робить там, де він не може, наприклад, зробити там, чи комп'ютер йому треба, там, чи на гідравліку підняти, то він якби звертається тоді на сто. А так взагалі він свої машини сам ремонтує. Андрій працює трохи, коли Вася на роботі. Потім Вася після роботи приїжджає, трошки оце робить. Ну, прям так дуже по чуть-чуть вони роблять. Але нічого, тако дивлюся, лопата за лопатою, і ось вже стільки варили.
Тут тяжка глина дуже.
Так, тут неможливо копати.
Спочатку родючий слой швидко пішов, пісок десь тридцять сантиметрів швидко пішов, а потім щораз тяжче і тяжче, глина така тяжка дуже.
Я поняла.
Тому я накопую її, потім вона підсихає і я шуфлею збирав, так робив.
Угу.
Вона підсихала і такі куски вже були сухі, то вже йшло шуфлею. Родючий слой я вивіз там розрівняв. Тут пісок і глина, я не знаю, куди цю глину потім
Та навколо будинку на відмостку піде.
буде теж.
Несеш до краю. Залазь сюди. Ще гарячий. Ще ближче до
Ладно. <laughs> Все.
І настав день, коли нам привезли котел. Замовляли ми його на каналі Bortsa. Саме цей котел нам порадили глядачі наші. Ми ставали в чергу, пройшов рік, і сьогодні він у нас. Два роки ми жили без опалення. Ми несподівано переїхали в такий будинок недобудований на другий день війни. Був пісок під ногами і неізольований дах. І в такі умови ми переїхали, прийшлось вигадувати дуже багато речей. Перекривали майже весь будинок і жили в одній кімнаті, і там зігрівались каміном. На другий рік Вася придумав систему через камін опалювати теплу підлогу. І якось таким методом ми зігрівалися. І надіюся, що цього року ми все-таки встигнемо його поставити. Але ми мусимо це зробити, тому що другого виходу у нас немає. Тому зустрічаємо і вперед до розгрузки.
Приїхала.
Швидкує сусіда.
Вау, ага. Ну, вона така дійсно громадна. <laughs>
Вона ще ви її занесете, вона ще ви її замотаєте, що вона набере цього, набере об'єму.
Ого. Ну, сильно.
Трошки ми до доїхали, поламалися.
Та, то, то є дорога, бачите, як то є. Ну, така. Все, приїхала нам бочка і котел.
На опалення брати. Якщо хочете, можна заглушити, взяти звідси, але так вам буде трошки лучше, воно менш буде потоку через це.
Ага, я понял.
Через котел. То буде обраточку зробити воду ту саму, обраточку всю. І, і з котла, і з котла, і з, і з опалення.
Тройник, так? Угу.
Можна тройник, можна, якщо можете варити, навіть міг ми показати під кутом трошки, можна тройничок там е, півтора дюйма на дюйм, або перехід, там, ну, любим способом тройничком, а подачу збирати на, на колектор, що у вас буде колектор, чи у вас буде,
Угу. Угу. Так, е, буде два колектори. Один на...
ну, то звідти візьмете двадцять п'ять і буде добре.
Угу. Є голова.
Ну, сили не треба голови, ми бач на сили.
А що ви там придумали?
Ми мали взагалі його хребет поломаний, не можемо нічого підняти.
А, от.
Ми так вже ще навчилися
Прийшлось, прийшлось головою працювати, так?
Да, працювати головою. Трошки далі поклади, воно буде з'їжджати на край. Приходиться трошки головою працювати. Ну, але тут трошки сили треба буде. І воно нам треба якось.
Ну, на першу годину е, у нас було трохи хлопців, знаєте, але ви кажете, що...
Ну, я ж не міг спрогнозувати все.
Я розумію, так, і тому...
Ми з однієї сторони раді, що, що воно вдень, да, пхай йому немає їхати.
Йой-йой-йой.
Що, що де зачепило?
Отут воно, напевно, що.
Ні, ні, отут, отут я зачепляю.
Отут.
Тут трошки підняти і впав. Та їдемо. Їдемо, їдемо.
Треба буде що було підложити сюди.
Там шланг ставили шланг?
Ні.
Та ну, ви не робити.
Ой-ой.
Супер. Я чуть назад додому не побіг.
Скільки воно важить, не знаєте?
Не знаю, біля двохсот кілограмів.
А то то сонце, то ти сам.
Можна порахувати площу цього. Метал, все завжди забуваю. Вагу металу забуваю порахувати. Всі запитують, скільки, ні раз не важить.
Це є.
Завеземо на пошту, ніколи не важить.
Це для опалення. Тепла вода, опалення.
Тепло акумулятор, акумулятор для тепла. Так, а котла куди?
Тоже сюди.
На вулиці буде, чи може зразу туди, чи все одно
Ні.
Ні, ні, ми, ми
все одно ж буде прибудовано.
Там ще треба буде мурувати, та.
А, сам прибудовано.
Так.
Там щось можна буде прикрити, щоб воно не так.
А його можна
Кинули до.
Так, а ось сам котел.
сюди?
На боку зверху він сам лучше вийде. Якщо що, сам потім.
Ну, а влізе?
Залізе, ми його поставимо зараз на задню спинку.
То може давай, може взад їм?
Ні, ні, все погано.
Ні, я маю в виду очпити.
А, хай як хоче, каже вони.
Куди вам? Туди можна чи сюди?
Дивіться, ви можете його. Якщо вам треба швидше, то так ложите на цю спинку задню. Берете дві трубки, доски положили, і ви раз, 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 раз.
Угу.
Тільки перекинули, перекинули, намагається по...
А він скільки важить?
Не, триста.
триста.
Там плюс-мінус.
Чащий.
Угу.
Ну, ми несли шість чоловік, ми там. По сходах, тако.
Давайте заскочимо сюди, його положимо на, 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 цю, на цю мою сторону. Да, да, да,
Так от, типа сюди.
да, да, да. Е, Валь, але ладно, потім трубки подложимо. Взялись.
Я зайшов взяти.
Що-небудь.
Ну, не відірвати.
Що-небудь. А, ні.
Взагалі тяжке.
Так?
А, ні. Зараз, зараз, зараз ми трубочку.
Ну, піднімаємо.
Я підніму сюди, підніму, все, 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 все. Дивіться, треба доїхати, щоб цей виступ зробив за цю доску.
Ага.
Якщо далеко, він задньою стінкою з'їде, він так зачіпляється, раз і стає на ноги.
Я понял, так. Добре. Все, я пхаю, ви там тормозіть.
Потрошки, потрошки, сильно не газуйте, сильно не газуйте, все спокійно. Заводимо його. А зараз наш ще тримати, щоб він не поїхав.
Ні, ні.
Задалеко з'їхав, так? Нормально.
Певно, цей.
Ставимо, ставимо, піднімай. Все, все, він сам стає. Вверх лізти.
Це як книжка пише.
Ми ж не перший раз, не другий.
Але його треба.
Це машина спеціально для тих котів.
Да, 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 да.
Давайте його тако. Чик-чик.
А зараз не проблема. Не проблема. Нам
Терморемонт.
Вертай в ту сторону до, до, до будинку.
А.
Да, да. О! Розбереться. Макер скотчем замотав, щоб лишнє не лізло.
Добре, Рома, дякую наразі.
Гарно вигляд робить, ну, дивись.
Ой, зараз я не можу
Бачиш, який
Угу.
говорити, що зайнятий.
теплозйом який великий.
Угу.
А що вас цікавить?
Угу.
Звідки, звідки ви?
Ну все, поїхали. Так що у нас тільки що була сходка блогерів. <laughs> Виходить так. <laughs> Як би це не звучало. Так, попили чайку, посиділи трішки, поговорили, познайомились ближче, казали, як будемо в Волинській області заїжджати. Так що маємо ще знайомих в Волинській області тепер. <laughs>
Нарешті ми розпочали вести Інстаграм. Так як відео на Ютуб виходять з великим запізненням, вирішила створити ролики розвиток наших подій майже в реальному часі. Посилання в Інстаграм в описі під відео.
І так, вирушаємо зараз з Яною в подорож. Верніше, в яку подорож? Їдемо просто в ліс по гриби. Нам сказали місця хороші, знайшли білі гриби там люди, березники якісь, і ось ми вирішили поїхати. Так, беремо, звичайно, з собою техніку, як нормальні люди. <laughs> Мали би взяти якісь кошики, відра, ножики. Ні, ну ми беремо техніку, розумієш, нам треба контент. <laughs> Дружочок, я би тебе з собою взяла. Ну ти не можеш з нами поїхати, ти боїшся машини. Ну так боїться машини, маленький наш. <laughs> Все, дружочок, ми погнали. І обов'язково беремо що ще? Ось такі чоботи беру. <laughs> Дружок. Так, треба буде мені в лісок їх.
Поїхали разом з нами, візьмемо вас трішки з собою в ліс, погуляємо, побуваємо на природі. Трішки треба відволіктись від новин, від цього жахіття. І щоб було трішки легше, треба вирватися на природу.
Так, все, ми приїхали, залишилося взути черевички.
Залишилось гриби знайти.
<laughs> Ще й гриби знайти. Дуже багато справ на сьогодні.
Ну, без цього.
Так, черевики, які всім в спадщину передаються. Це наші черевики, в яких ми заливали фундамент. Круті черевики. Вася каже, без черевиків тих я тебе не пущу. <laughs> Що і не треба. Навіть тут коти за нами гоняться. І ми не маємо нічого їсти. Не догадалися ми взяти вам, ми забули про вас, що ви тут живете всі. Тут люди їх підгодовують. І собаки, і коти тут живуть на тих дачах. Всіх підгодовують, правда? І все, і вони вже отако чекають. Бачать якусь машину, вони бігом вже летять. Бо у них час обіду. Як ми так не догадалися взяти нічого? Не знаю. Ось це такий вихід в ліс. От тут ми приїхали за грибами. І ось тут мають водитися гриби. Свекруха каже, що вийшла тільки за ворота і вже сім грибів вчора знайшла.
Я казала, от за плот вийшла і вже таке.
Та, ну зараз ми будемо шукати. Коротше, ми з Яною вже знайшли гриба, тут кози. Ми боїмось прийти. Ой, вони брикатися не будуть. І ще якась тьотя там кричить там. Галя, Галя, я хочу тишину зняти. <laughs> Я не можу зняти. Яна, я боюся цього козла. Ой, ну, а вони до нас ідуть. Давай ми... Нас немає тут. Ой, <laughs> боже. Це ж треба так. Так, ми знайшли грибочка.
Бляха, а вони знайшли нас.
А вони знайшли нас. І що нам робити? Як нам розминутися тепер?
Там мої гриби. Ну все.
Він на нас дивиться.
Мама. У нього такі роги, що... М-
Що ми зараз будемо з ним битися, ні?
Ні. Ви не можете просто так пастися. Може, козу так звати?
Так. Може, козу Галя звати, я не знаю. Жіночка шукає Галю.
Та реально можуть бути кози, кстати. Галя, і потім вона казала Діма. О, Діма, похожий.
Галя і Діма. Може, ви кози? Тут Галя і Діма.
Стоп.
Який він благородний. Який він красавчик. А? Ось це Яна знайшла перший. І, до речі, вже ось тут поруч ось цей грибочок теж.
Я ж знаю. Я взяла, щоб цей зразу перевірити.
О, який він, який він великий.
Це я знайшла.
Вау! Ой, супер.
Так, щось ми там понаходили. Хо-хо-хо-хо, хо-хо-хо-хо. Так, чи це мухомор? Ні, це не мухомор. Це красивенний, прекрасивенний грибок. Так, тобі ще листочка не хватає. Красавчик. Вау! Ну, взагалі. Так, а що це він тут? Його за... О, він застряг. Ти застряг, ми тебе прийшли звільнити. Красунчик. Ого-го-го-го!
Ага, червоненький.
Клас!
Чи ні? Понял.
Який красавець! Тільки він, напевно, вже старенький. Дуже і дуже шкода. А тут можна ще прошерстіти трошки. Так, ну це ні, це у нас, це у нас, по-моєму, поганки. Так, мухоморні поганки. Я на такий білий знайшла. О, великоватенький такий.
Так. Житель.
Що там, житель?
Сожитель.
Жителя давай на волю. Що, червивий?
Ні.
Ні, о, взагалі.
Ну, Яна тут просто з мене знущається. Ось яке вона грибів находить і находить, находить і находить.
Шість зараз.
Я, я взагалі нічого не можу знайти. А вона тільки ходить і кричить. Я знайшла, я знайшла.
А де?
Я сюди положила ще один.
А, окей.
<laughs> Така довольна. Ой, який великий. Він ще не червивий. Та?
Я не вірю.
Не червивий, ні. Він не червивий. Вау, ну ми такі місця класні знайшли. У нас стільки вже грибочків. Ми назбирали, чесно, тут люди з відрами виходять. Ми всіх друзів сьогодні підбивали з нами йти в ліс, ніхто не захотів. І ми з Яною <laughs> разом пішли і дуже-дуже задоволені. Ми бачили, що люди виходять з грибами, ну, відрами, але та, величезні, але ми такі гриби, ну, не знаємо, ми їх таки не беремо.
Яке відро.
Якісь вони, може, сироїжки були якісь такі.
Там було там і нормально, але факт того.
Так, ну ми їх не знаємо, ми їх тому не беремо. Ми беремо тільки ті, які ми знаємо, і не ризикуємо. Але навіть то, що ми знаємо, ми вже от скільки ми набрали.
О, відчувається.
Ну так добряче. Давай покажи кульочок.
Ну, кришку так мало виглядає.
Ху-ху-ху. Ну, красивенькі такі, красивенькі. І це все не червиве, бо ми зразу перебираємо.
Ось білий не все.
Додому червиві не беремо. Йо.
Опа, тік, я знайшла. Ага.
Дивися, які.
Я теж білий.
Янусь, він пече. О Боже, який здоровий, глянь.
Дивись, ого.
Ми вже тут весь ліс цей пер...
Ну, останній ти.
перелякали. Кричимо на кожен гриб. Ой, яка, яка краса! Вау! <laughs> Ми так тут радіємо, що кажу, напевно, вже всі звірі в шоці з нас. <laughs> Біленький грибочок.
Ого, яка ножка.
Та ножка собі така добряча. О-хо-хо, який боровик.
Ладно, ма, то ваш.
<laughs>
Я даже буду отак от.
От ми замітили, в яких місцях от водяться ці гриби. Там такий чорничник, такий якби трошки сосни. І от ми туди ходимо. Берізки теж ми шукаємо, тому що там підберезники є.
Дуби. Вереск. Дуже гарно Не вереск.
Вереск там ми дивимося. Вереск. Але дивися, я їх знайшла.
Це мускатин. А, чи підборозник зараз.
Це другенький, значить, ще десь третій має бути.
Значить, третій має бути. Шукайте третій. Або. Ой. Хтось на вас.
Гриб приколіст. Ось який він великий, він наполовину згрижений вже.
Який він великий! Та ми ще його самі обгриземо. Ти чо? А ну, а яка ножка?
О,
Там ножка має бути, напевно, як рука. Ні?
така.
Маленька?
Ні, вона велика. О-хо-хо-хо-хо-хо.
Це мама момент.
Це був паук. Sorry.
Це, це, ні, це мама момент.
А видно в камеру, глянь.
Ні.
Чекай, я зараз підійду. Що ж ви так закрутили?
Ми вас ліс перелякали, люди, які ми дикарі, Яна.
Ми?
Ми? <laughs> Це дуже як на мене паук наскочив, що зробив. Який красивий грибок. І він точно не червивий, просто він у оці слабаки поїли. Вау! Ми такі місця класні понаходили. Ми кричимо: білявки, білявки, де ви є? І вони є всі біленькі грибочки. Слухайте, ну реально тут дуже круте місце, правда. Тут дуже головне тут во не пропустити.
Ха, я ще один бачу.
Ще один бачиш?
Але дуже мало, малусенький. Знаєте що, не йдіть, шукайте там.
Ну ми... Так, все, тут треба падати і шукати.
Так.
Дуже-дуже багато грибів.
Бляха.
Чесно, дуже багато грибів. Ну що, привіт друзям, які сьогодні з нами не поїхали. А ми довольні. <laughs> Все тоді. Всім добра, всім спокою і мирного неба.